Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Ви дивитесь влог зі зйомки, яка називається «Браво». Головний герой зйомки Ілля Чопоров та модель. Сама зйомка розділена на дві частини. Спочатку ми працювали з Іллею, потім ми працювали з моделлю. І також на дві частини зйомки у нас було два різних стиліста. І фінальні образи я вже побачила в день зйомки. Але вийшло дуже цікаво. Влог знятий у форматі backstage плюс інтерв'ю з командою. Сподіваюся, що вам буде цікаво, тому погнали!
Привіт, мене звуть Ілля Чопоров, я актор та композитор молодого театру. Я сьогодні потрапив на дуже творчу, екстравагантну зйомку. У мене були певні очікування, але вони явно збільшились під час роботи. Це було дуже натхненно, творчо. Я отримав масу задоволення. Я дуже дякую, що мене запросили.
Я Віка. На цій зйомці я візажист, як мінімум першу її половину.
Мене звати Катя, я візажист і хейр-стиліст.
Це наш, наш beauty department.
Yes.
Yes, of course. Поки ти знімаєш, здається, можна фото зробити. Це чи отак, от щас. <laughs> А, а, ну face tracking захотіла включити. Ну, бачите?
А, він рухається, він за тобою. Ой, прикольно.
Да, і він за мною.
Клас.
<laughs> Технології. Все, виключить просто.
Це як, знаєте,
Е, ти всі, да, так знімаєш, щоб вони були трошки ці?
Та ні, я не можу його вирішити.
Привіт, я Мар'яна, стилістка. Е, і перше наше питання: як наші справи і враження? Справи прекрасні, враження неймовірні.
Я от типа отак чик, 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 так типа по фото.
Які складнощі були в підготовці? Було... Я найчастіше працюю на fashion-зйомках з моделями і з жінками. З чоловічим амплуа, особливо з таким творчим, було цікавіше працювати.
Хорошо. І піднімаємо туди. Туди, куди сюди, сюди, сюди. О, так прикольно. Хорошо. Туди тут є два.
Справи супер. Я була супер excited, коли їхала на зйомку, і я продовжую бути супер excited. Я отдыхаю, я відпочиваю, я роблю красу, так що мені супер подобається, все супер красиво. Аліна молодець. Приходьте до Аліни на зйомку быстро. Ми кожні десять хвилин міняли мейк. У мене було тупо таке відчуття. Хоча ми нічого не міняли, але я постійно уточнювала, тому що Аліна мене плутала. І я, коли їхала на зйомку, я думала, що ми взагалі робимо щось зовсім інше, і я не розуміла взагалі, що відбувається. Але все добре. Типу, дуже спонтанно, але завжди такі зйомки, коли вони спонтанні і коли є якийсь прикол в плані їх організації, вони завжди найкращі і найпрекрасніші виходять в підсумку, тому, тому якось так. Дуже багато ідей, мало часу а, на якусь організацію і вигадування, і дуже всього хочеться вмістити. І, коротше, був якийсь взрыв башки дні, коли ми вигадували мейк, але загалом все класно, все супер, все дуже гарно. І рефи прям бомба, тому якщо ви не поставите лайк у Аліни на аккаунті на ці фотки, то я особисто ображусь. І все. І все.
Ну да.
Набокофорила, або ж це геніальна задумка в стилі Міджорні.
Наполеон чекає.
П.
ЗП. Щоб, ну, Наполеон, який всіх чекає.
Це головний герой нашої зйомки сьогоднішньої.
О. Я його коли брала з собою, не очікувала, що буде такий, типу, знаєш, ажіотаж, да?
Ажіотаж.
Як би ви описали цю зйомку? Можливо, якимось одним словом?
Нове бароко.
Сексі, дуже красиво, дуже витончено, помпезно, так шикарно. Мені дуже подобається. Я, мені прям максимально подобається вайб. Мені подобається червоний колір, я обожнюю червоний колір, тому, тому прекрасно. Тому просто пишу цю зйомку просто як сексі. Все. Якщо, типу, на виїзд зробити волосся.
Іди їж Наполеон.
А я щас піду. Я вже ж ручки дезінфікую.
Ну ладно. Катя вже поїла.
Я вже поїла. Це було так добре, боже, це було так добре.
О. І там він ще залишився, це...
Це... І я піду з'їм ще.
О. Ой, прикольно, слухай. Кайф.
Я вчора на балет ходила. Перший раз.
О.
Так що буде вам піруету крутити.
Кайф. Можемо йти в кадр?
Хто я? Президент України. Я Поліна. Е, Поліна. Я думаю, цього достатньо.
Так, всім привіт! Мене звуть Альона, я стилістка, і сьогодні ми знімаємо п'ять образів з Поліною в такому трошки театрально-клоунському вайбі. Десь часу на підготовку у нас був майже тиждень, трошки навіть менше. Мені написала Аліна, вислала класний референс, і е, я вирішила погодитись, бо я люблю таку стилістику.
Складнощі в підготовці. Значить, вчора об одинадцятій ночі я погодилась на цю зйомку <laughs> і трошечки ловила панічні атаки з приводу того, що в мене немає підходящих пучків для вій <laughs> і немає чогось, чим зробити білу шкіру. І я така, так, так, буду зранку кудись бігти, щось робити. Але насправді все вийшло дуже круто, і я дуже вдячна кожному з команди за те, що це було супер комфортно і супер класно. Муа.
Ну, все дуже швидко. <laughs> Як завжди, мені замало часу, але ну, все проходить доволі так легко, в дружній атмосфері. Єдине, що час так.
Кайф. Боже, тут портрет.
Зализати це, знаєте, найменша проблема.
Портретик потім ще зняти, кайф.
Треба іншу ногу. Раз, два, три. А можеш більше на руках піднятися, якщо можливо? О, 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 прекрасно. Да, а ну опускайся. Хорошо, молодець. Опускайся. Вже з цим образом тут багато на цьому, а треба, щоб воно було отак не видно.
Е, Справи супер. Насправді я дуже рада, що я беру участь у цій зйомці, е, тому що для мене це якийсь такий ковток свіжого повітря в серед клієнтської роботи. Це просто вау, ця вся стилістика. Ну, подивіться, я, я вражена, я вау. <laughs> Я вау. Мені дуже сильно подобається, що у нас так багато різних образів. Насправді це дуже круто. Це так в тонусі тримає в плані роботи, насправді, тому що багато треба якихось змін робити, але для мене це ось такий вау-ефект, це неймовірно стильно. От для мене це про стиль. Я не впевнена, що я знаю, як це коректно назвати. Ну, тобто це, можливо, якесь кабаре, але це... Це настільки стильно, дівчата-стилісти, вони прям таку роботу проробили, я в захваті.
От прям бочком давай станемо, буде видно просто.
Сюжетної ролі не дуже <laughs> несе.
Як е, ваші справи, як враження? Справи просто чудово, чудовий робочий тиждень, і е, ця зйомка, вона просто, ну, зараз вівторок, по факту, по факту почала цей тиждень дуже так мощно, класно і дуже надихнула і на роботу, і просто на життя, знаєте, в наш час е, дуже все так складно і сумно моментами, і не вистачає творчості, цього натхнення класних людей, класної команди. Я так кайфанула, це просто капець. Я, мені дуже не вистачає такої творчості в зйомках, і це, мабуть, найцікавіше, не мабуть, а це найцікавіше, найкрутіше, що в мене було. І я дуже-дуже чекаю цих фотографій, вони будуть стояти на кожній моїй аватарці, я вам клянусь. Як би ви описали, описали цю зйомку?
I'm fucking crazy, but I'm free. Ну, якби щось. Ну, кабаре вже всі казали, да, що це щось таке. Ну, це реально театральне щось дуже класне, дуже класний стайлінг, макіяж, все реально. І як, якесь, да, закулісся театру, щось таке, fashion плюс театр. От такий мікс. Да, які складнощі були в підготовці? Ніяких в мене складнощів не було. Да, я прийшла, така маккофе випила, стік покурила, всі складнощі. Ну, ви, звісно, мене спокушаєте на гріх. Все.
Тепер настала моя черга поділитись враженнями. Я супер задоволена. Зазвичай я дуже старанно готуюсь до зйомки і роблю це завчасно. Тут я теж готувалась, але я робила це не завчасно. От я Катю знайшла вчора тільки, типу, за вечір до зйомки, тому що ми з Вікою усвідомили, що, типу, вона одна не впорається з усіма образами, тому що вона йде в сімнадцять тридцять, а ми модель знімаємо до восьмої. І, як бачите, у нас вийшло багато трансформацій. Бо Віка, по факту, залишила б модель тільки з одним мейком, і це, типу, не окей, тому я дуже рада, що у Каті вийшло. І в мене перший досвід такий, що на зйомці працюють два стилісти, хоча це, типу, одна зйомка, одна концепція, але стилісти готували окремо Ілью, окремо Поліну, і я хвилювалася, щоб це було в одному стилі, але я результатом задоволена. І все дуже friendly. От я принесла Наполеон. <laughs> Наполеон навів дуже багато фурору. <laughs> Взагалі, чому я вирішила зробити цю зйомку? Я давно хотіла познімати Іллю, і я от думала, як це коректно зробити, типу, в тому плані, як це подати. І от прийшла така ідея об'єднати, не просто Іллю познімати, а об'єднати це в якусь концепцію ще, типу, з моделлю або іншим героєм, але зійшлася на тому, що краще взяти другу модель. І ось цей подіум, який ви бачили, то він готувався на воркшоп, і я хотіла його на воркшопі познімати, але воркшоп не вдалося організувати, типу не набралась група. Я от викрутилась таким чином, і я вважаю, що вийшло дуже супер. Я ще плюс домовилася, що цей подіум викупить студія, і типу я не сильно якби в програші, а навпаки, я по факту вийшла в ноль, я просто заплатила за оренду студії і, і все. Тому я тим паче не робила давно творчих зйомок. Остання творча зйомка була у мене влітку, ось ця. І я рада, що нарешті а, зробила нову творчу зйомку. I'm super happy. А, і образи дуже-дуже класні. І я ще, звісно, подивлюся, як воно буде все в обробці, тому що я фінальне враження можу скласти, коли я вже обробляю фото і роблю селект по фотографіям. А селект дуже важливо теж правильно зробити, тому що фото може бути багато класних, але їх треба правильно скомбінувати між собою. Ось так. І передаю вітання вже місяць по тому після зйомки. Кадри можете побачити в мене на інстаграм-сторінці. І так, я зараз теж скажу, що я дуже задоволена зйомкою.
І так, це ковток свіжого повітря. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на весь процес, як це все відбувалося. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь. Цьому.